Ну, і нема в мене нічого, я там висипав.
Ось до тебе йде.
Вон збираю тут. Дивись.
Ідіть там туди, там де наш.
Та ось насипано, хай збирає.
А, є.
Вон там скільки.
Де як він спускається?
Ага.
Він на животі спускається.
Ага. А вон лисух скільки повилазило вон. Та і вудка є, ну вудки вон туди он. Отам аж. Зараз я збільшу. Ні, щось не виходить. Чи це я збільшу? Ага, отак от.
Сорок. Дивися, Саш, отут я тільки на...
Вон аж отам.
А,
Та то я знімаю, де вудки.
вдоль. І отак отуди вдоль зніме. Ось здесь, по цього лебедя, по цього сорок штук я насчитала, а ти кажеш, їх тут, да.
Да.
А ти кажеш, їх тут.
О, ну, значить, сотні дві, може більше.
І отак ще он зніме, де їх багато.
Та вон знімаю. Багато лебедів. О, та ще й сердиться, ну.
Диви, он дивись, як вони злі... злазять, диви, як на той.
Ага. Пузом вилазить, а тоді, а тоді йде.
Ага, пузом вилазить, а тоді йде. Та важкі які.
Та важкий он.
Ти бачиш, він єлі йде такий той.
Ага. Важкий. А.
Вилазить.
І крило он повивертав. Ай.
Диви, диви, як спускається.
Ага.
Раз.
Да. І цей он раз на пузо і пішов. Хе-хе. Молодець. А. Да. Ну, вже ширше стало. То трохи підмерзло, а це вже розмивається. Трохи потепліло і все, і розмивається, вже ширше річка стає. Ну ладно, підемо ще прогуляємося.
Он того, що на тополиця, диви, підійди ближче.
Ось. Вон вудки повернулись. Поки ми ходили, розлітались сюди вже.
Злітаються. А.